Привіт, друзі! Вчора, сьомого червня, в мене було день народження, тридцять рочків. І мені прислали таку посилочку. Прийшла вона шостого, але я тільки сьогодні її відкриваю, восьмого числа. Е, оце аккаунт. Це людина, яка відправила мені посилку. Вона займається виготовленням три D моделей на принтері. Також е, малює портрет. Ви можете їй прислати якусь фотографію, і вона це оформить, е, зробить малюнок. Тобто портрет там і так далі в різних стилях. Відкриваємо посилочку. Прийшла нам така посилка. Так, а можна, будь ласка, паузу, я покажу оці. Е, перша моделька — це був пробничок, який її зробили. Це мисливець із е, Сталкер два. Тобто, ну, як звичайний сталкер. Е, у нього Байкал в руках. Така от сумка позаду є. Е, доволі детальні штани, тобто екі-, екіпування все. Е, наколінники, бронежилет, е, сама гвинтівка. Також е, така от бочка, вона відкривається. Е, значком вогненебезпечно, ще є такі хімічні. Е, я особисто туди вон складую всякі монетки. От. Е, але я ще бачив, що у них там є така ж бочка, чи трошки більша. Якщо її потерти, вона там буде світитись зеленим кольором, е, ніби там е, хімічні речовини якісь. Так, а що в цій посилці, я ще не знаю. Тому зараз будемо дивитися. Ого, тут щось багацько всього. Так, це я вже перевернув, тут воно багато цукерок у банці. Набили до повна, що я її відкрив. Так, ага, це житомирські ласощі. Житомирські цукерки і конфети. Так. Далі тут у нас ще щось є. Так. Е- мозаїка, діамант. Це, напевно, по кольорам розмальовка якась. Я, я так думаю. Або, може, можливо, будуть якісь наліпочки чи щось таке. Так, ми зараз подивимось ще. Так. Ярослава і Аню. З днюшками вас. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. От така у нас коробочка. Оформлена гарно. Так, тепер будемо відкривати.
Угу, є. Ага, тут у нас є якісь фігурки. От така дівчина, снайпер. З гвинтівкою. Крута моделька, досить деталізована. Це ще не все, тут ще щось є. І не одне. Ага, ага. Так, ось о мисливець. О, більш деталізований, більший розмір. Оце дуже круто виглядає. Вона така ніби е, старувата, така пошарпана ніби. Гвинтівка Байкал, бронежилет, наколінники, взуття. Тут у нас видно задню частину бронежилета і рюкзак. Так. О! Я знаю вже, що це. Такс, такс, такс. А от сам Сталкер. Е, не знаю, чи така сама, але моделька така була офіційна, здається, така, якщо я не помиляюсь. Але там ніби з артефактом чи щось таке. Досить деталізована. Гвинтівка В С С гвинтар. Протигаз. От такі наплічники. Рюкзак, там он граната. От така от штука. Так, це ми сюди поставимо так. Так, і все. От така колекція дуже крута. Початок моєї колекції. От, отак от воно, такий розмір. Ну, в такому розмірі набагато видно краще деталі. Так. А, оце відкриємо. Що це таке, ми дізнаємось зараз. О. Щось міцне.
Оп, є. Е, набір з алмазною мозаїкою без підрамника. Призначений для дорослих чотирнадцять плюс. Буде соромно, якщо я це зібрати все-таки не зможу. Ну це я вже потім, можливо, наступне відео зроблю окремо, подивимось, що там, як там робиться. Дякую вам на зв'язочку, нехай щастить, посилання буде під відео на цей канал.